Друзі, ранок надії триває, і в наших програмах ми розглядаємо теми, які є важливими і потрібними для кожного українця. І питання мобілізації сьогодні є ледь не найактуальнішим серед українців, адже зміни в законопроєкти постійно вносяться, і ми повинні адаптуватися до того, що відбувається, до цієї нелегкої реальності, і знати, як нам правильно себе поводити, особливо коли доводиться стикатися з працівниками Т Ц К. Тож, що робити? Чи мають право працівники Т Ц К перевіряти документи, оглядати житло, речі і наскільки законні такі розпорядження військової адміністрації? Про все це будемо розглядати, розбиратися в цій нелегкій темі разом із адвокаткою Вікторією Шавгулідзе. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. Раді, що ви завітали до нас. І ось таке запитання перше. Власне, хочеться розібратися в тому, які повноваження мають працівники Т Ц К, щоб ми от одразу могли чітко розуміти, що вони мають право робити, а що ні.
Ви знаєте, повноважень у Т Ц К дуже багато. Якщо ми зараз відкриємо е, закон, е, то це на хвилин п'ятнадцять ми будемо зачитувати повноваження, що мають робити працівники Т Ц К.
Угу.
Але е, серед цих повноважень, е, скажімо так, ні. Ці повноваження більш всього розділяються на рекламно-інформаційні, які Т Ц К має здійснювати е, в межах е, залучення пропаганди, да, обізнаності населення е, до призовної підготовки, мобілізації, ну і, звісно, укладання контрактів зі Збройними силами. І на ту частину функцій, які вони зобов'язані здійснювати відносно ведення реєстрів, забезпечення конфіденційності, збереження персональних даних, організацію та ведення мобілізаційних ресурсів, да, в тому числі це стосується і забезпечення контролю за своєчасним поданням звітності юридичних осіб відносно своїх працівників, наявності автомобілів, які мають поставити на облік у військкоматах, тобто за нинішньою назвою в Т Ц К, да, сприяти розробленню програм з органами місцевого самоврядування по допризовній підготовці, да, проводити інформаційно-масову роботу і виконувати певні організаційні функції. Але серед цього великого переліку повноважень закон не містить нормативів ні положення про Т Ц К, ні про закон про військовий стан, да, е, чи будь-який закон, який на сьогоднішній день регулює е, правові відносини е, держави з громадянами, цивільним населенням, не містить обмеження, уже встановлених нашим президентом, конституційних прав. Тобто так, ми розуміємо, що військова адміністрація має право приймати розпорядження, да? Але що нам каже закон? Ви маєте прийняти це розпорядження, але в межах тих повноважень, якими були наділені ці місцеві ради, обласні чи інші ради.
Так.
Так? Але в законі про місцеве самоврядування ми ніде не знайдемо положення про те, що органи місцевого самоврядування, да, до цього моменту, як вели військові адміністрації, мали право обмежити громадян в конституційному праві чи надати е, своїм розпорядженням е, компетенцію іншому органу перевіряти документи, житло, здійснювати огляд всупереч закону та Конституції.
Угу.
Тобто виникає така колізія. Да, вони мають, але мають обмеження.
Угу. Тобто, ось відповідаючи на запитання, чи мають право працівники Т Ц К перевіряти ось документи, речі, житло оглядати, вони, в принципі, право мають, але якщо в них є спеціальна, так, якесь...
Ні, отут то і колізія.
Ні.
Чому це пішло? Бо пішло дуже багато коментарів до неоприлюдненого законопроекту про зміну мобілізаційних правил.
Так, поясніть.
І люди по в зв'язку з тим, що отримали певну дозовану інформацію, почали роздавати коментарі. Ні, нічого на сьогоднішній день не змінили. Закон про мобілізацію, який діяв, так і діє. Положення про Т Ц К як діяло, так і діє. Зміни в нього не внесені. Т Ц К та С П не має жодного права здійснювати перевірку документів. Не здійснювати огляд вашого житла, не здійснювати огляд вашого транспортного засобу.
Угу.
Для того, щоб це здійснити, повинно, щоб військова адміністрація видала розпорядження. Але вона має видати розпорядження і уповноважити коменданта згідно наказу та переліку осіб, які мають право здійснювати перевірку документів, огляду житла та транспортних засобів.
Угу. Тобто це виключно, якщо є розпорядження і якщо є вповноваження на ось цю конкретну особу перевіряти.
Так, але тут також є заковирка.
Дуже цікаво.
Я передивилась, ну, купу цих розпоряджень.
Угу.
Ну, більшість із них, особливо по Западній Україні, можу сказати, ну, вони мене влаштовують. Да? Там, ну, допустим, якось підійти до того, що перевіряти документи, якщо мається додаток до цього розпорядження, і особа, яка хоче перевірити в тебе документи, є в цьому переліку, і при цьому наявний співробітник поліції або будь-які особи згідно положення, які мають перевіряти в тебе документи, то, будь ласочка, ви можете це здійснити. Але якщо в розпорядженні написано, вибачте мене, що здійснювати, окрім перевірки документів, іще перевірку е, транспортного засобу та житла, огляд, да, Ну, я розумію поверхневий огляд, але на підставі чого? Яким чином, якщо Конституція України не має таких встановлених повноважень Т Ц К, якщо е, окреме положення про Т Ц К не надає їм таких повноважень, якщо профільні закони не надають їм таких повноважень, то я вибачаюсь, да, яка підстава, яким документом передбачено, що військова адміністрація має право законотворчої діяльності, яка встановлює новий орган для здійснення перевірки?
Угу. То яка підстава, так?
Ну, тобто ми маємо це розуміти.
Угу, угу. Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, власне, пані Вікторія, як можна забезпечити захист прав та конфіденційності осіб під час таких перевірок Т Ц К? Чи це можливо? Чим апелювати тоді людині, яка розуміє, якби ніби повноважень таких немає, до прикладу?
Ви знаєте, це, мабуть, найскладніше питання.
Так.
Е, відповідно до профільного законодавства, яке регулює повноваження Т Ц К, вони зобов'язані забезпечити інформацію, яку отримали від нас, і забезпечити наші персональні дані. Е, як це можна проконтролювати на сьогоднішній день? Це із області фантастики. Е, бо не, ну, скажімо, всі, я маю надію, що коли запрацюють всі електронні реєстри і не буде цієї паперової документації, можливо, це можна буде якось забезпечити через призначення там відповідальних осіб і це відслідковувати. Але, ну, ви розумієте, така ситуація. От особисто до мене звертається людина, якій виписують е, адміністративний штраф за уже повторну неявку до військкомата по повістці. Особа студент.
Угу.
Так? В нього університет подав дані до Т Ц К, він отримав довідку, приніс її до Т Ц К. Питання, як підтвердити, що ти її приніс? Е, пові... Листи цінні з повідомленням вони не завжди забирають, вони, буває, повертаються. Якщо ти приходиш у Т Ц К, хтось, хтось намагався туди потрапити безперешкодно, якщо це невигідно Т Ц К. Ні, це неможливо. Там стоїть кремезний дядька на вході, який нікого не пускає. Да? Він приймає в тебе документи, не ставить ні відбитку штемпеля, нічого про те, що він отримав від тебе ці документи. Потім проходить місяць, два, три, починається новий етап е- мобілізації, так, осіння, там, весняна. І людині кажуть, так вибачте, ми тобі відсилали повістку, ти не прийшов, давай будеш платити штраф, бо ти не подав довідку, ну, не пройшов персоніфікацію оновлення даних. Я вибачаюсь, але ж людина подавала.
Угу.
Такі випадки е, є, коли от людина до мене звертається і каже, е, начальник відділу кадрів однієї компанії, я приїхала подавати документи е, щорічні, які подаються до першого грудня, там, по-моєму, для звірки працівників, да, і хто є призивник, хто мобілізований, хто підлягає мобілізації, хто заброньований.
Каже, ці відомості вже відомі, бо я їх подавала перед бронюванням, верніше, після бронювання. І я подавала, що ця особа в мене заброньована одна, а одна служить. Тобто зараз вона прийшла, їй видають мобілізаційне розпорядження для того, щоб вона на підприємстві вручила людині його, і щоб та з'явилася на В Л К. Так вибачаюсь, у вас що, немає даних, що ця людина вже служить півроку?
Угу. Так, бувають всілякі такі різні, ось, особливо в наш час, такі ситуації.
Так.
А скажіть, будь ласка, як от реагувати людям, якщо до них ось приходять Т Ц К і намагаються здійснити таку перевірку, про яку ми от попередньо розмовляли, про те, що ну, не мають, не мають права, не мають підстав для того, щоб це робити. А як реагувати?
Як такі конфлікти, да, вирішувати?
Так, що робити? Що казати?
Ви знаєте, тут така теж двояка ситуація, бо е, насправді, якщо подивитися е, відео без цензури е, про безпреділ, який творить Т Ц К, він таки, ну, можете забити в це в Facebook, в інтернеті, вам викине цілу підбірку, е, то розмовляти дуже складно.
Як?
Але якщо виходити з того, що ви вважаєте себе громадянином України, патріотом, ви не хочете ухилятися, да? Ви хочете просто зрозуміти реальні правила гри.
Угу.
Ви маєте бути спокійним. Ви маєте запропонувати особі, бо це передбачено законом, пред'явити це розпорядження, пред'явити додаток до цього розпорядження, попросити посвідчення цієї особи, звірити, чи є прізвище в посвідченні в цьому додатку до розпорядження та наказу.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Е, встановити, чи передбачені, е, верніше, чи запрос-, запропонувати цій уповноваженій особі е, надати вам з виключного переліку підставу, на підставі якій він хоче отримати від вас певний документ. До речі, оскільки зараз ще не набули е, зміни до законодавства, то при перевірці документів для встановлення ідентифікації вашої особистості достатньо наявність вашого паспорта, але не військово-облікового документа. Е, для убезпечення від таких ситуацій, як от люди пишуть, що, вибачте, я там стояв біля метро, мене забрали паспорт і сказали, поки ти не прийдеш на В Л К, ми паспорт тобі не дамо.
Угу.
Угу.
Паспорт не має ніхто забирати. Паспорт – це власність держави. І ніякий Т Ц К не має відношення до цього паспорту.
Угу.
Е, ви маєте е, право на сьогоднішній день, якщо це не стосується виїзду за кордон чи укладання нотаріальних угод, пред'являти працівникам у групі з поліцією чи інших визначених органів, які мають право перевіряти ваші документи, документи на вашому телефоні, які є в Дії. Вони мають такий же статус, як і паперові документи. Просто телефон уже, якщо відбирають, то це вже буде кваліфікація як злочинна діяльність і перевищення службових повноважень.
Угу.
Е, якщо є, по-друге, якщо є у вас можливість, е, то ви бачите, що у вас зараз буде неприємна розмова з даними працівниками. Ви, е, якщо змогли, включаєте телефон, попереджаєте цих осіб про те, що ви будете здійснювати зйомку. Якщо особа категорично вам заперечує, ви можете здійснювати звукозапис.
Мгм.
Покласти телефон так, щоб не фіксувати обличчя даних осіб. Але жоден закон не забороняє вам знімати працівників Т Ц К.
Мгм.
Такої норми, як посилається Т Ц К, що я військовий, вибачте, немає. Т Ц К у нас орган військового управління. І обмеження встановлення на зйомку його осіб не розповсюджується.
Мгм.
Це е, спосіб вашого захисту в суді.
Мгм.
Коли ви включили телефон, получили дані від особи, постарайтеся їх зафіксувати, так? Ну, бо в такій ситуації, як то кажуть люди, ой, да що там, ну будьте спокійними, розкажіть ваші права.
Угу.
Ні, ви просто не були в тій ситуації, щоб зберігати той спокій. Ви максимально маєте себе забезпечити збором даних, які потім зможуть вас захистити. Тому навіть якщо вам не вдається зафіксувати відеозображення, старайтеся, щоб особа повноцінно, внятно надала свої дані, які ви могли б зафіксувати.
Мгм.
Якщо особа е, не називає вам причини, а у нас причин такі, ну, немає, це має бути щось конкретно визначене відповідно до положення. Що вам робити? Ви можете або вступати з ними в полеміку далі, але не підвищуючи голос, да? Не матюкаючись, не крича, що от в мене відповідно до Конституції України, законів таких, то ви маєте їм спокійно це розповісти. Бо наразі працівники Т Ц К, ну, це не зовсім досвідчені люди. Да? Це люди, у яких відсутній навик комунікації. Це люди, е, які можуть бути вже перейшли з війни, да, вони отримали певну там контузію, поранення, і їх поставили на дані посади.
Мгм.
Так? Це люди вже, які бачили набагато більше, ніж ви. І вони пережили ті стресові ситуації, ну, які вони не можуть подолати. І ваша агресія спонукає їх до невизначених неправомірних дій. А враховуючи те, що Т Ц К, ну вони, знаєте, як зграя тих ворон, вони ніколи не полюють по одному, щоб громадянин міг ополювати, то е, Ну, можуть бути такі ситуації, коли неправомірно застосована до вас сила приведе до негативних наслідків вашого здоров'я, і ви не зможете нічого довести.
Мгм. Звісно.
Але ви повинні пам'ятати у цьому випадку, у будь-якому випадку, якщо навіть не було підстави, вас незаконно затримали, вас позбавили волі, хоча вони це не називають позбавленням волі, вони оперують, що вони виконують мобілізаційні плани, вам зобов'язані надати телефон, якщо у вас його відібрали, та повідомити ваших близьких родичів чи особу, яку ви вкажете, та адвоката.
Мгм.
У будь-якому випадку, якщо не складається протокол про адміністративне затримання та інші дії, чи якщо вам підсовують будь-які документи, яких ви в состоянні стресу не здатні для себе оцінити, ви внизу підпишуєте про те, що вам не надали змоги отримати правову допомогу, викликати адвоката.
Мгм.
Все. Це є підставою для того, що будь-який адвокат зможе зайти і почати оскаржувати всі ці неправомірні дії. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день у Т Ц К є негласний імунітет. Ми розуміємо, що цей орган е, не діє в рамках Конституції, як має бути. Ми розуміємо таку ситуацію, що, от знаєте, от ми з вами, е, ми можемо вчинити будь-які дії, які не заборонені законодавством. Але Т Ц К, він має вчиняти виключно ті дії, які передбачені законом, але він цього не робить. І це настроює агресивно людей проти даної структури. Тому ви маєте зберігати спокій, ви маєте якнайбільше зібрати документів, ви маєте завжди чинити супротив. Це не значить, що ви повинні побити представників Т Ц К. Ви повинні ви,
Супро...
Ні в якому разі.
лягайте на асфальт, да, впирайтесь.
Супротив згідно своїх також прав, які ми маємо.
Так, так, так. Але щоб, можливо, якщо це буде е, ну, більш-менш людяне місце, то хтось це зафільмує. Да, і буде відеодоказ того, як вас протиправно, бо працівники Т Ц К за законом не мають силоміць вас запихувати в той бусик.
Мгм, мгм.
У них немає такого повноваження, да, але вони це здійснюють, бо їх багато, да, і ви не можете.
Звісно, так.
Але це все потім стане базою.
Так.
Розумієте, тут головне, щоб у вас була, як то кажуть, своя друга половинка, да?
Мгм.
Кохана дружина, діти, батьки, род, да, хто може підняти цю бучу, звернутися до адвокатів, звернутися зі скаргами на гарячу лінію Генерального штабу, Міністерства оборони, написати скарги до поліції.
Хто може заступитись? До кого можна звернутись? Мгм.
Угу.
І не то, що їх написати, а контролювати, доставати ці органи правомірними способами для того, щоб вони звернули увагу на ці дії.
Так. Вікторія, ми дуже вам вдячні. На жаль, наш час підходить до завершення. Ось ми вдячні вам за те, чим ви поділилися. Це дійсно цінна інформація і важлива. Тому, дорогі глядачі, кого це стосується, нагадую, що розмова з пані Вікторією буде збережена на Ютубі «Ранку надії». Ви зможете також її переглянути та поширити. Пані Вікторія, ми вже чимало проговорили, за що вам дуже вдячні. І ще хотіли би, щоб ви трішки поділилися інформацією щодо огляду і перевірки житла, там, якщо не помиляюсь, стаття одинадцята, так? Будь ласка, розкажіть трішки більше про це.
Так. Я хотіла б на цьому акцентувати увагу, бо зараз цим дуже багато спекулюють. Е, огляд житла. Е, чи можуть працівники Т Ц К його проводити, чи можуть його проводити уповноважені органи е, відповідно до наказу, е, про який ми казали попередньо, так?
Угу.
Е, сам, сам порядок чотирнадцять п'ятдесят шість, він передбачає надання права уповноваженій особі згідно переліку і тих осіб, які відповідно до закону мають право перевіряти ваші документи, оглядати транспортний засіб поверхнево та житло, здійснювати такі дії. Начебто, да, ми розуміємо, що е, положення так називається, норми в ньому так називаються, але б я хотіла акцентувати увагу і зачитати вам відповідно до цього положення чотирнадцять п'ятдесят шість конкретно, щоб ви
Угу.
Угу, угу.
розуміли, що має право робити уповноважена особа у разі постановки питання огляду вашого житла.
Так, будь ласка.
І так, огляд житла чи іншого володіння громадян, службового приміщення проводиться уповноваженою особою відповідно до вимог законодавства. Уповноважена особа може проникнути до вашого житла без мотивованого рішення суду, виключно, коли потрібно рятувати дітей, людей та інших громадян, які знаходяться в цьому помешканні. Так? У випадку настання надзвичайних ситуацій, де без цього проникнення неможливо їх усунути. Безпосереднє підоз... безпосереднє переслідування осіб, підозрюваних вчинених у кримінальному правопорушенні, які скриваються в цьому приміщенні. Перебування в житлі або іншому володінні особи осіб, які створюють ситуації небезпечні для життя та громадян і на які є підстави та підозри. В інших випадках уповноважені особи несуть відповідальність за це як посадові особи, і вони не мають права здійснювати проникнення у це житло, окрім отримання тих документів, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Так що не віримо тому, що багато пишуть і створюють хайп, читаємо закон, роздруковуємо його, він вміщається всього, конкретно даний порядок, да, на три сторіночки, виділяємо собі положення, які вас захищають, і захищаємо себе, бо ніхто, окрім вас, не зможе захистити себе.
На сторіночці, так.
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 Дуже дякуємо вам за те, що були з нами, за те, що а, розповіли нам так багато всього. Можливо, ви ще щось маєте додати?
М, Да, питайте, відповім. А так би хотілося сказати, щоб ми друг друга поважали, розумієте?
Угу, угу.
Е, довіра у населення до держави відбувається у тому випадку, коли населення має права, е, які так, йому даються, він сплачує податки, якими держава розпоряджається, а держава має обов'язки по відношенню до населення.
Це точно.
Тоді є правосуддя, е, є діюча конституція. Але коли держава перебирає на себе права і обов'язки, от виникають такі проблеми, як на сьогодні виникають е, ситуації з Т Ц К. І я б хотіла, щоб ми е, не ми були дружні. Ми дуже цікава нація. У нас е, ну, геніальний генофонд. І коли я на днях дивилася одного представника влади на Львівському каналі, який сказав, е, що е, повага честі, гідності та справедливості – це не демократичні засади,
Угу.
Цікаво.
так, то розумієте, е, ми маємо зробити висновки, да, чого ці люди знаходяться при владі.
Ну так, це трішечки засмучує. Угу.
Можливо, проблема в тому, що ми щось зробили не так, бо влада йде з народу. Нам треба переосмислити, нам треба єднатися, да? Ми маємо поважати один одного, ми маємо не радіти тому, що у когось, у сусіда твого стало щось погано і тобі від цього краще.
Угу.
Ні.
Так.
Ми маємо об'єднатися для цієї великої, величезної перемоги, бо
Мгм.
Дякуємо.
ми того варті, да.
Це точно. Це точно.
Дякуємо, Вікторія, за такий меседж, за посил, за інформаційність, яку ми сьогодні могли мати. Друзі, все це ми робили для того, не показати, хтось гірший, хтось поганий, ні. А для того, щоб ми дійсно розуміли, хто ми, в кожного є свої права, і як нам разом дійсно в повазі, як сказала пані Вікторія, в єдності в один до одного проходити цей непростий час, який сьогодні проходить наша країна і ми як громадяни. Тому нехай Господь дасть нам всім мудрості, друзі, залишатися людьми, залишатися поважними в повазі один до одного. Ось, і навчитися чути, чути кожного, тому що зазвичай ми розуміємо, кожен десь бачить своє, але не чує іншу сторону. Бажаю всім нам єдності в цьому питанні, взаємопорозуміння. Друзі, ми продовжуємо. Наразі у нас рубрика «Мотивація». Ранок надії продовжується. Я нагадую, що з нами була Вікторія Шавгулідзе, адвокатеса, і, власне, розмову з пані Вікторією ви можете потім, зможете потім знову переглянути у повторі на ютуб-каналі «Ранок надії», ну а також поширити вашим друзям або знайомим, якщо ви вважаєте, що для них ця інформація корисна та повчальна. Залишайтеся з нами. Ранок надії.